Означення. Для будь-якого а, що не дорівнює нулю, і натурального n справедливо, що а в степені мінус n дорівнює одиниця, що ділиться на а в степені n. два у мінус третьому дорівнює одиниця, що ділиться на два в третьому, і дорівнює одна восьма. Мінус чотири у мінус другому дорівнює одиниця, що ділиться на мінус чотири в другому, і дорівнює одна шістнадцята. одна друга у мінус четвертому дорівнює одиниця поділити на одну другу в четвертому, дорівнює одиниця поділити на одну шістнадцяту і дорівнює шістнадцять. нуль цілих три десятих у мінус першому дорівнює три десятих у мінус першому і дорівнює одиниця поділити на три десятих у першому або просто на три десятих і дорівнює десять третіх. Означення. Для будь-якого числа а, яке не дорівнює нулю, справедливо а в нульовому дорівнює одиниця. Приклади. п'ять у нульовому степені дорівнює одиниця. Мінус сімнадцять у нульовому степені дорівнює одиниця. Мінус п'ять третіх у нульовому степені дорівнює одиниця. Пі у нульовому степені дорівнює теж одиниця. Слід зауважити, що нуль у степені n не має змісту при n менше рівне нуля. Приклад перший. Знайти значення виразу. Перше. чотири сьомих у мінус першому. Це дорівнює одиниця, що ділиться на чотири сьомих у першому, тобто на чотири сьомих, а це буде сім четвертих. Взагалі справедлива така рівність. А, що ділиться на b у мінус першому, дорівнює b, що ділиться на а.
В цій рівності а не дорівнює нулю і b не дорівнює нулю. одна ціла дві десятих у мінус другому. Подамо цей дріб у вигляді звичайного дробу дванадцять десятих у мінус другому. Скоротимо на два, тоді це буде шість п'ятих у мінус другому. Застосуємо властивість, про яку тільки що говорили. Це можна замінити оберненим дробом п'ять шостих у другому степені. А це дорівнює двадцять п'ять тридцять шостих. три у мінус третьому помножити на п'ятнадцять, додати шість у мінус другому, помножити на вісім і відняти чотири цілі три десятих у нульовому степені. три у мінус третьому – це одиниця на три в третьому помножити на п'ятнадцять, плюс шість у мінус другому – це одиниця на шість у другому помножити на вісім, і мінус і чотири цілі три десятих у нульовому – це одиниця, тому мінус одиниця. Дорівнює три в третьому – це двадцять сім, одна двадцять сьома помножити на п'ятнадцять, на п'ятнадцять перших, плюс одна тридцять шоста на вісім перших, мінус один. Скорочуємо дроби двадцять сім і п'ятнадцять на три, тридцять шість і вісім на чотири. У нас виходить п'ять дев'ятих, додати дві дев'ятих, відняти одиниця. Це дорівнює сім дев'ятих, одиницю подамо як дев'ять дев'ятих і дорівнює мінус дві дев'ятих.